Слава Ісусу Христу. Значить, в мене була кіста, і я була, значить, 2 тижні тому в п'ятницю в отця Олега, зробила УЗІ, кісти нема. Дякую Ісусові, Господові Богові і отцю Олегу за молитву.
Слава Ісусу Христу! Ходжу до Отця сюди вже третій місяць. І під час одної служби Божої нирки мене зовсім не турбували, не боліли. Так вставав, я сідав під час літургії, <clears throat> чув, щось дуже почали нирки боліти. <clears throat> Аж так крутити почало їх, нити почали дуже так сильно боліти. Ну і <clears throat> отець Олег читав оздоровчі молитви, щоб з опорного рухового апарату виходили солі, пісок <clears throat> з нирок. Ну і після служби Божої <clears throat> нирки так і продовжили боліти. <clears throat> Я в туалет дуже захотів. <clears throat> Вийшов з церкви, пішов сюди, <clears throat> в цю туалет, помаленькому помочився, чую, щось в мочовому каналі дуже сильний наріз <clears throat> і дуже пекти дуже почало. Ну і так щось не придав уваги, але потім так з часом думаю, може то зрушив пісок, ти пішов. Прийшов додому, <clears throat> ну і почав мочитися у таку стекляну посудину, щоб переконатися, чи то дійсно пісок, чи ні. <clears throat> Помочився, моча дуже каламутна така була, <clears throat> зразу нічого не видно. На другий день, коли воно стоялося, я подивився <clears throat> в ту посудину, ціла посудина і дно, і бокові стінки обліплені кристаликами піска, такими як йожик колючими. Грубий пісок йшов, <clears throat> і так то все продовжалося десь півтора неділі. Але я сюди ходив кожен день. <clears throat> В цьому наміренні просив багатьох наміреннях. І тут так воно йшло раз, два дні, раз, в три дні пісок йшов. Я то все слідкував за тим процесом. Потім так би пісок пропав, але я слідкую далі. Потім дивлюся, я помочився, а моча така, як молоко біла. Така каламутна і такий білий відтінок жовтуватий. Я думаю, що це таке, що такого не видів. Воно стоялося, на другий день дивлюся, м'яко, так якби така на цьому, на дні. Я почав то виливати, а то дрібонькі кристалики солі, такі дрібонькі, як то є сіль дрібонька, такі мелкі-мелкі, теж це пообліплювало, оце все посуда пообліплювало. І це теж десь 5, тако, 6 разів у мене отак сіль йшла. І дякую Господу Богу і отцю Олегу, що камінці там не втворив, може камені доробився там. Дякую отцю Олегу. І ще одне свідчення. Приїхав я за своїм експедитором на бусі до одного забирати желізну бочку в село. Ну і не було метра, щоб поміряти, чи залізе вона в бус, бо дуже <clears throat> вона велика, а цей сам прохід дуже вузький. Я не міг метра знайти, якийсь патик валявся на подвір'ї, та й думаю, патиком поміряю. Взяв я той патик, патик десь такий о товщини, і такий дуже пружний патик, <clears throat> що не зломив себе.
Але добре, що він гострий не був. І я давай міряти, щось мій напарник, давай, давай, бігом, бігом, мене давай спішити. І я з того всього вискакую з того буса і так якби спеціально отой патик хтось так ставить передо мною, і я тако скачу на той патик. Патик лізе сюди в праву сторону біля пупа. І дуже сильна біль така, що невиносима. Я давай скакати, бігати, триматися. Ну так пройшло мені все. Дивлюся, синяк зробився на другий день. Такий синий, синий. <clears throat> І дуже болить мене. Болить, болить, болить. 2 неділі я ходив сюди, щось не згадував про цю гулю. То мама каже, а що ти цього? Я кажу, щось дуже гуля. А то синяк пройшов і зробилася гуля. І така тверда, тверда, як яйце. Може тромб, може гуля, чи згусток крові, там не знаю що. І я собі думаю, дійсно, а що це во? І вона дуже мене колола, боліла і <clears throat> давалася знати. І я кажу цю Олегу, так, так і так, давай, ну вже церква спільно молиться, отець Олег молиться за гулю, я прошу. І два рази отець Олег помолився, я так би про неї забув. Але під час оздоровчих молитов я чув, як мене так би в гульку щось кололо, і така біль, біль йшла, біль, біль, біль. І я постійно щось рука тягнеться, я її постійно намацую, глажу. І таке відчуття, що так якби гуля сі розсасує, м'якне, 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 м'якне. І щось нині я до церкви не міг встати, і зараз голова болить, щось морози, почав кашляти. <clears throat> Ну, зле, мені дуже зле. І цей. І щось так до гулі, щось так зрані чихав, от. І <laughs> дивлюся, пропала гуля. Ну, чуть-чуть, таке, ну, капелючку, ну, майже вона зійшла у мене. То теж дякую Господу Богу і отцю Олегу, і всім тут за спільну молитву. <clears throat> Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення. Я також просила отця Олега і в молитвах постійно молилася за сім'ю, за ту атмосферу в сім'ї, бо були теж проблеми у мене з свекрухою. У нас були такі холодні відносини, але після всіх молитв, я дякую Господу Богу, мені зараз двері відкривають, до мене сміються, зі мною говорять. І хвала Богу, дякувати Господу Богу і отцю Олегу за молитви. І слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Володимир. Я хочу дати таке коротеньке свідчення, коли ми молилися цією спитаною молитвою, отець Олег сказав, що когось зараз рука терпне, то якраз так якби думав про мене, бо в мене щось почала під час молитви терпнути рука. То, значить, проходило звільнення, зцілення. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за вислухання молитви.